Машину дгони. А? Та нормально, для таких і надо.
Як безпартійний, подивіться документи, реєстрацію тому.
Ні, ні, подожди.
Я.
Ви були в Батьківщині, кому ви чешете тут?
В Батьківщині ви були.
Я в батьківщині був.
Батьківщині. А перед Батьківщиною де ви були?
Де? Безпар... Я був безпартійний.
Перед Батьківщиною.
І, і обраний депутатом був безпартійний.
Подожди. Ми знаємо, як ви обрали, як ви ночі дзвонили тій людині, е, що етим, е, санітаркою чи уборщицею робить у школі, як ви угрожали, щоб вона зняла свою кандидатуру.
Ну що? Да. Кому? Які люди? Кого? Віктор Борисович, кому я угрожав?
Це як ви з регіонами вже йшли. Це ми знаємо, що подимемо.
Кому угрожав? Та подимайте.
От нам хватить те, що ви сотрудник К Г Б і приймали рішення.
Потім, коли почалось, піш, пішов розподіл, розподіл, тоді я став головою ради і працюю.
І приймали рішення на підтримку е,
Ще які думаю? Кого? Не приймали.
Ніяк.
Януковича. Приймали. Ну
Подивіться.
Да як ви могли тут сидіти, якщо ви їх не приймали?
давайте.
Ну як ви, з якої, як хто б вас би тут держав?
Ну, почитай, ну подивіться.
При Януковичу. Тут адміністративне такий був давлення, а ви кажете таку фігню.
Є, є, є такий...
То
Давайте бумагу, те, що подавала е, ета, Білоус на сесію.
що ще?
Вона ж виступала на сесії, протокол покажіть. Яка підтримка Януковича була?
Ви напишіть заяву соборі районної ради, хай голосують.
Та що тут така справа? Скажуть сьогодні на сесії, про, напишіть заяву, я напишу заяву. Це для мене все.
А хто вам должен казати?
Хто? Ви
Депутати.
Вам народ каже, ви під
самі її повинні написати.
Депутати.
люстрацію попадаєте.
Не, не попадає під ніяку люстрацію.
Як не попадаєте?
Де не попадає.
Як не попадаєте?
Як це, якщо ви такий этот, патріот, що ж ви за його так держите?
Як не попадаєте?
Скажете, не скаже, за це кресло.
За кого? Та ніколи я не тримав ні за яке крісло, бо я все тільки, тільки обирався. Люди довірили, працював.
Ну люди ж...
Головою когось голосували, обирав.
Ви ж як, ви ж як той поліцай тоді, в Батьківщині були, прийшли Ющенкови, ви зразу злякалися, я побуду замом.
Чого як поліцай?
Вами керував двадцять п'ять чи двадцять сім год було. У нас у мене є бумаги, ви то саме, від партії регіонів видвигалися у, на, у депутати районної ради.
Що? Як безпартійний?
Ну я не знаю, які ви, партійний, ви від партії регіонів видвигалися.
Обирав. Ну, безпартійний, безпартійний, да. О, да.
І вас по квоті партії регіонів ви зайняли посаду е, голови е, райради, так?
Та я не займаю, мене обирають.
Ну обираєте, ну яка разниця?
Обирають. Так що ви вибачте, що як я займаю.
Як ви думаєте, дивиться люди, як ви на цих людей писали доноси, садили їх у тюрми? Совість у вас є чи нема? Ви дослужились до майора! До майора дослужились. За які заслуги? За те, що гнобили український народ, за те, що в Москву дзвонили? Так було чи не так?
Не, не так.
Кажіть.
А як
А як було?
Не так.
було?
Я, я був...
А як ви? Ви на полі були, з сапою робили, чи де ви були?
Ну що, давайте.
Ну, да що, да що?
Так що ви під люстрацію попадаєте, що?
Та не попадає я під люстрацію.
Ну я,
Як це не
Ну, ну,
давайте особову справу.
попадають, чи
якщо я попаду під люстрацію, я буду люструвати. Які питання?
Ну, а ми то вас народ люстрирує.
Питання. Питання. Які питання, якщо я попадаю під люстрацію?
Вас народ люстрирує. Якщо у вас совісті нема, пройшло, уже срок пішов, коли ви офіційно повинні написати заяву.
Віктор, відносно совісті, ви спочатку про себе думаєте, про свою совість.
Да. Да, ми знаємо, ви розворували весь район, Буринський.
О, да, да, у мене, у мене все розворовано, да, да, Да.
Усе, усе.
У мене машини по вісімсот тисяч, у мене особняки, у мене оці заводи, усе в мене, да, да.
Хазяїн! Да, да, хазяїн! Да, да. Да, да, знаємо, знаємо, на чому прокурори твої їздять, знаємо прекрасно.
От і все. Так, та що це таке справа, да,
Да, да, да.
Ну,
прокурори.
І знаємо, де там у
заводи.
От і все.
Херсоні хто на чому їздить, яким бізнесом займається, знаємо.
Да ви що? Да в Херсоні нема в мене нікого.
Да, да. Да, ну, у Ніколаєві.
Ага. І Ніколая нема нікого.
А
Да.
Ладно, це воно.
що його туди вигнали, а?
Що? Кого вигнали?
Дело, дело не в том, хто на чому їздить.
Причому ви вигнали?
Дело в том, що ви напишіть заяву і йдіть, займайтеся чим хочете. Бізнесом, купляйте собі заводи, машини по вісімсот тисяч.
Давайте особову справу. Зараз подіймаємо особову справу вашу, і у вас все там є.
І все. За, просто освободіть місто, яке ви займаєте скільки років.
Чого ви боїтеся? Давайте особову справу.
Оксана, а ну скажи Скобенко, хай знайде мою особову справу. Да.
Що? А чим тоді, а чим ви тут займаєтесь, якщо ви ні до чого відношення не маєте?
Немає де положення.
Виконую свої повноваження.
А які ваші повноваження?
Так, хто буде дивитися? Давайте хто
Зараз Сергій Іванович прийде.
Хоч умніше приїзд.
Провіряйте декларацію всю. Що в декларації не так? Чи ж е, в мене, наприклад, є там квартира, я її не показав. Чи в мене є будинок, я його не показав. От беріть, перевіряйте все.
Да ми не про квартири говоримо.
Да про все дивіться, я ж не кажу, що це.
Те, що ви про люстрацію попадаєте.
О.
А ви про квартири. Про квартири то другі будуть говорити.
Якщо я попадаю про люстрацію, прийде, прийде час, я буду люстрирований, нема питань.
Який час прийде?
Те, що законом передбачено про люстрацію.
А який закон?
А десять днів вже пройшло.
Да.
Вже десять днів пройшло, пройшло.
Після об'явлення закону. Ви написати повинні були заяву.
Ви заяви не пишете, не пишете. Я розумію, що вам тут нравиться. Ну вже к чому-то должно воно йти.
Я, я не пишу, тому що я під люстрацію не впадаю, виборні посади не впадаю під люстрацію. Я не, я не пишу заяви.
І сотрудники ка ге бе не попадають, да?
Не знаю.
А.
Виборні, були вибори ті. Туточки всі, хто стоїть і знають, які то були вибори.
Ну, тут назва рай, рай... Подожди.
Адміністративне таке.
Назва райвійськкомату за місцем прожива- проживання, управління У С Б У України в Сумській області.
Управління безпеки України в Сумській області.
Ну, так що це? Що ще треба?
Що, що я не... Ні, що я скривав щось чи що?
Ні, так а як це так?
Офіцер, я в запасі був, да, запитаю, а яка що?
Так як це, як це так ви в запасі?
А що я?
Як?
Працював я там чи що?
Ні, так а як це так ви в ес бе у в запасі?
Що? Пра...
Та ви ж працювали з управлінням ес бе у.
Ні, я не працював з управлінням. Я, я, я був офіцером запасу, все.
Так а що там написано?
Я просто, ну, так вам скажу, є закон дійсно про очищення влади, так, о, там передбачено, що якщо людина являлася там тайним чи не тайним агентом, то підлягає люстрації.
Що?
Який механізм надалі, ми теж не знаємо, але ми, але, але ми знаємо, що люди пишуть, о, дано десятиденний термін, а та технологія, яка зараз є і на що, скажімо, націлюють, то відповідним чином дізнаватися про це з особових справ.
Ну, буде він механізм, нема питання.
Так, ну в особовій справі ось там у вас є, що на обліку С Б У. Що це значить, я не знаю, але я, скажімо, от тут я особисто чув саме від вас, що ви майор К Г Б. Оце я, ну, така була розмова.
Чого тут? Понятне діло, що Тільки ж не до його йдуть за бушлатами, а до, ті, до того, що ми завезли бушлати.
Односельці, всі знають про все, знаєте що, односельці. Ну, може, Ну, бачу. Да, це ваша робота. А не бачиш.
Ну як наша? Да, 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 сотрудник К Г Б, на улицу, давай на улицу, на улицу, давай, на улицу, давай, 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 на улицу, на улицу, на улицу, на улицу, давай на улицу, на улицу, давай, давай на улицу, давай на улицу, давай на улицу, давай, давай на улицу, давай, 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 давай на улицу, давай, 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 куда, куда, давай, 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 на улицу, давай, на улицу, К Г Б, давай, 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 давай.
Ты что драку затеваешь? Ты что драку устраиваешь? Что ты драку устраиваешь? Люди культурно идут на драку. Что ты
Товариш Ілліч Ленін продовжується не менше сімнадцяти років.
Я, я...
Вона на даний момент продовжується.
Почитайте статтю тую, якщо я закінчу.
Це, це перший крок. Ні. Це, це, відклик, це відкликання депутата.
Що ні? Що Значить, ви відкликання народу має право, де ви
А ми не народ.
Це що не народ?
Народ, конечно.
Ну, спасибо.
Так що?
Депутати ради є?
Я її сам зачитаю. На, на ваше задоволення. Добре? Добре. Ви не, не були цей. Ще раз вам поясню.
Делайте по добру, так як вимагає закон і Конституція.
Я написав заяву.
Ви не написали, допишіть, що видно закону про люстрацію.
Значить,
По е, е, люстрації я являюся співробітником К Г Б з дві тисячі вісімдесят четвертого року.
Я служив там, в К Г Б. Таке-то, такі-то годи, таке-то время.
Але не закінчував, а закінчував.
Пишіть у заяві.
так у мене є це особисті справи.
Так при чому особисті справи люди не читають нічого.
При чому тут писати? Так і пиши. А чого ніхто не читає?
Ну люди ж усі не читають особисто.
Я їм поясню, якщо це треба.
Ви заяві напишіть, що тут такого боїтеся?
Заяву.
Що ви хочете на сесії прийняти? Які?
Сесія буде.
Для чого?
Не буде сесії, не буде,
Сесія скликана.
Що, що ви хочете прийняти на сесії?
не буде. Хто скликував сесію?
Тихо.
Що?
Хто скликував сесію?
Районна рада.
Ні, не бачив.
Як не?
Депутати не знають. Голова адміністрації не подав.
По, поя, пояснюю вам. Перше питання, те, яке було за домовленістю, це внести зміни до бюджету. В зв'язку з тим, щоб виплатити е, зарплату за листопад місяць, е, за перше півріччя.
Ладно, ми поняли.
Так, так, як, так як коштів.
Прихвостні бандитської, бандитського групування прикриваються бюджетними такими законами для того,
Одна, одна, будь ласка. Під, підожди. Це, це
Друге питання.
щоб налаштувати одних людей проти інших людей, що нібито через нас хтось не отримає заробітну плату.
перше.
Люди, не ведіться на це, будь ласка, майте розум.
Того, що їх ініціювали взагалі, отам із Сум Чмирі, потім ініціювали Азарови і так далі, щоб забрати землю, щоб забрати і так далі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я, я це все пройшов. Я знаю ваших І податківців, і всіх. Я знаю, як вони порушувалися проти всіх, проти таких людей, як він справу.
Скільки ж вам давали за те, що поправки такі робили проти нього?
Хабаря давали, щоб это мовчав.
Кого?
Та це людина золота! Золота людина, хто, що ви зробили для людей, скажіть, а він скільки зробив? Скільки ви дали, подмітки йому не годитеся? Вся культурна з вами. Ви вже наскільки в це все в'їлися, що вас уже треба одривати, навірно, ногами і руками, і то не одірвеш.
Людей вбивали, а тепер
Тітушек відправляв,
людей вбивали, людей вбивали.
тітушку відправляв, ось він, мудак.
Убивали людей. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ідемо, давай, тихо. Ти дивись, який мудак.
Там я під люстрацію взагалі не попадаю. Там чітко, чітко ясно написано, хто попадає під люстрацію працівників ка де бе. Ті, які закінчили заклади ка де бе, ті, які служили в ка де бе і так далі.
Ті, що працювали.
І крім того, я не служив. Я не служив.
Теж майорів.
Я не служив. Так що так.
Це можуть так і в гестапо взять, напишуть, в гестапо служив. Ну, ну як? Ну, в ка ге бе если служиш, так, наверное, в ка ге бе же і беруть.
І все, вже б давно зробили і все. І пішли.
Вже пора на пенсію, тим більше ви бувший, бувший регіонал.
Ну, ж, вы же понимаете, вы не понимаете,
Совість, кров на ваших руках також є.
Ви перші виступили тут і сказали, що це є злочинний режим, Янукович злочинець, Азаров злочинець, Захарченко злочинець і так далі. Ви з цього не зробили. Ви ждали, поки або вони нас передавлять, або ми переможемо. Ви, ви чекали, просто ви чекали.
А тітушок відправляли під руководство.
Ну ви ж були у банді.
І на сьогоднішній день ви знову до влади рветеся.
Відповідь вам даю на те, що ви мені сказали.
Ну, позиция очень удобна. Одни сказали, другие никто не отвечают. Мы вас прекрасно понимаем, но мы вам не верим.
І забулися.
Ну, це ваше право, вірити, не вірити. Це, це, це право.
Ну, слава Богу, народ, а ви
Пішки шурували.
Не забувайте просто, що ви, ви обрані народом, і народ має право вас зняти.
Народ Народ всі народ. А то, а то, оказується, ви вже розділили. Ми народ, а ви все таке.
Народ чиновник.
Такого не може.
Нічого не розділяємо.
Та вон тільки що вислів такий сказаний.
Что вы не народ, вы чиновник.
Ні, ну ви ж тільки років керували, не виходить, так напишіть заяву.
Да, а чиновники, так це вне народу, да?
Ну, конечно.
Да? Не, не народ.
Такі, як ви, я бачу, що це вне народу.
Гроші роблять це.
Скажіть, які в мене є злочинні
Все убежали.
Да всі, якщо копнуть, везде гроші, начиная от, от лікарні, школи заканчивая, везде отмывали гроші.
А если вы не убежали, так может вы до сих пор или как понять?